Володимир Остапчук відкриває бізнес молодій дружині. Ілона Гвоздьова наважується на збільшення грудей. Богданові Буше медики ставлять невтішний діагноз. Та найбільше дивує Катерина Кухар, яка натякає на розлучення.
Коли в особистому житті жінки відбуваються зміни, вона йде до перукаря.
Так, Катерина підписала свою сторіс, на якій вперше постала перед прихильниками в новому образі, а саме з відрізаним чубчиком. Звичайно, користувачі одразу запідозрили недобре і розпочали власне розслідування, яке показало, мало того, що Катя прямо говорить про зміни в особистому, то вона ще й місяцями не показує власного чоловіка Олександра Стоянова в інсті. Натомість Прима залюбки хизується на своїй сторінці відео з якимось загадковим мачо, називаючи його спільником у злочині. Цікаво, а що саме мається на увазі під злочином, Катю?
So I watch you drift away.
Та далі більше, вже невдовзі на зв'язок із підписниками вийшов і сам Стоянов. Хоча ні, не сам, а в напівобіймах якоїсь незнайомої леді. У коментарі миттю налетіли захисниці прав дружин і звинуватили Стоянова у подружній невірності. Та він хутенько виправдався, мовляв, заспокойтеся, пані, це всього лише сестра. Та хай якими б не були промовистими факти, ми до останнього віритимемо в геппі-енд цієї історії тривалістю 15 років. А ви? Натомість казкового фіналу у лавсторі з коханим уже точно не буде у співачки Lida Lee. Артистка заявила про розрив із таємничим бойфрендом після 5 років стосунків, які, за словами самої Ліди, так і не привели до заручин.
Ми зрозуміли, що ці стосунки перетворилися на дружні. Це, ну, типу, не партнерська, знаєш, вже така просто свідома любов, стосунки, а це прям класна дружба між чоловіком і дівчиною.
Такою відвертістю Ліда поділилася із ЖВЛ і заявила, що без хлопця, який, до речі, теж був із музичної сфери і подейкують допомагав кар'єрі Ліди фінансово, вона не живе вже аж півроку.
Я боялась, в мене був цей страх залишитися сама. Але от я зараз, як жінка, скажу, що це такий цікавий період життя, коли ти належиш тільки собі, ти нікому нічого не винний.
Тож стрибати у нові стосунки співачка поки що не поспішає. Мабуть, зосередиться на співах, з якими, здається, і без бойфренда у Ліди все складається успішно.
Майбутній кар'єрі завдячує коханому молода обраниця Володимира Остапчука Катерина Полтавська. 23-річна блогерка з легкої руки шоумена от-от стане бізнесвумен. І хто зна, може, до своїх 33 вже буде мільярдеркою, як одна наша сьогоднішня героїня. Катерина просто зараз займається відкриттям власного салону краси, розробляє дизайн і вже навіть підшуковує в майбутній заклад адміністратора. Та на чому, думаєте, спеціалізуватиметься студія Полтавської? Манікюр, зачіски? А от і ні. Епіляція, шановні.
Вона 10 з 10, але не любить робити депіляцію. Це ок? Мені взагалі не ок.
Тут до ворожки не ходи. Зрозуміло, чому Катерина обрала саме такий напрям у сфері б'юті-послуг. Не здивуємось, якщо і саму студію вона назве 10 із 10. Тож, Катю, лови ідею. Першими клієнтами на відкриття клич свого коханого Вову і гостей цього вже легендарного епізоду його шоу.
Без депіляції вона не може бути 10 з 10.
Щоправда, про хейт у бік Богдана Буше всі давно вже забули. Тепер його сторінка в інсті завалена щирими словами підтримки. Адже днями ведучий блогер шокував новиною. Лікарі поставили йому діагноз – синдром Гієна Барре.
Я вам хочу сказати, ставтесь до свого життя і до здоров'я більш відповідально.
Богдана вразило рідкісне аутоімунне захворювання, через яке імунітет людини вбиває її ж нервову систему. Власне, тому в Богдана почалися проблеми з мовленням, а ще йому важко пересуватися. Тож нині блогер активно лікується від напасті, лежить під крапельницями і надихається підтримкою підписників та колег, зокрема своєї співведучої Лесі Нікітюк, яка миттєво відреагувала на шокуючу новину.
Я взагалі не знаю, як могло статися це з таким молодим, красивим хлопцем, але всі ми під Богом ходимо і не знаю, що може бути з нами, тому ми маємо зараз, ну, підтримати.
На лікарняному ліжку тим часом опинилася ще одна зірка – хореографиня Ілона Гвоздьова. Щоправда, за власним бажанням. Так, вам не почулося. Ілона наважилася на операцію зі збільшення грудей. Щасливою Ілона була до операції. Задоволеною результатом залишилася і після. Імпланти Гвоздьова обрала на 320 мл, що відповідає другому розміру. Вже жартує, що буде з ними справжньою Памелою. Наразі в Ілони триває післяопераційна реабілітація. Каже, найскладніше в цей період – жити без обіймів із дітьми і з коханим чоловіком Іваном, який, до речі, цілком підтримав бажання дружини збільшити собі груди. Хоча й не одразу. Ну що ж, найшвидшого відновлення тобі, Ілоно!